І те, що ми маємо зараз на фронті, Максим Жорін абсолютно правий. Було б краще наповнювати існуючі військові частини молодим поповненням, де вони значно швидше і якісніше входили в склад цих підрозділів, і це б тільки піднімало рівень боєздатності. Коли військова частина практично з нуля і величезна кількість командного складу, сержантського складу і рядового складу не має бойового досвіду, це створює певні проблеми. Ну і поки що рішень я ніяких не бачу з боку влади, щоб покращити ситуацію. І маніпуляція про те, що давайте, давайте, давайте нову зброю. Нова зброя – це чудова ідея. Але питання полягає в тому, що крім нової зброї мусять бути мотивовані, навчені, забезпечені люди. Бо у нас в певних військових частинах ситуація полягає в тому, що у нас є техніка, а екіпажі на цій техніці, які пройшли чудове навчання за кордоном, відповідно бездіяльності політичного керівництва країни, були зняті з своїх посад і кинуті на використання в якості звичайної штурмової піхоти, як це було за прикладом 47-ї бригади. Практично всі екіпажі, які пройшли навчання в Німеччині на БМП М2 Бредлі, в свій час були зняті під час боїв за Авдіївку, незважаючи на їхній досвід, а я рахую, що їхній літній досвід, який би він був в певних моментах в політичному розумінні негативний, але між тим це був золотий фонд наших майбутніх наступів України. І цих людей треба було зберегти. Їх кинули як штурмову піхоту, і достатньо велика частка цих хлопців не повернулася.